Цього красеня з густим хутром шоколадної барви звуть Чоко. Він цьогорічний переможець котячого конкурсу в номінації «Безпородні». Своєю славою завдячує Світлані, яка вже маючи трьох собак, усе ж не встояла і не так давно прихистила нічийне кошеня.
Він найдений організацією «Барбос». Він був подобраний з вулиці, ніхто його не брав, страшненький, хиленький, маленький. Я його забрала додому, йому тепер півтора рочку, він безпородний, оказується, но тим не менее дуже красивий.
Ми звертаємо особливу увагу на доглянутість, на здоровий вигляд тварини, яка оцінюється. Саме тому у нас не тільки беруть участь породисті коти, але й безпородні також.
Доглянута, слухняна і лагідна персидська киця Фрося. Її господар, художник Марсель Онисько, розповідає, якось поїхав на пленер, залишивши вдома дружину і двох доньок. Приїжджає, а вдома четверта пані, котру теж треба любити і поважати.
Я полюбил ее, это, это мое, и я понимаю, что это новый член семьи.
Она очень добрая, и потому что она, она очень ласковая и никогда не царапается.
Цьогоріч переможців визначали у чотирьох номінаціях – безпородні, юніори віком до року, породисті короткошерсті та породисті довгошерсті. Срібну медаль серед короткошерстих узяв рудий шотландець Гарфілд, живий двійник відомого мультперсонажа.
Гарфілд не царапається, Гарфілд взагалі ніколи не кусався. Він дуже добрий, він вдома літає так по квартирі, що за ним навіть не можна угнатися.
Також за результатами голосування відвідувачів обрали володаря титулу «Глядацькі симпатії». Головна ж нагорода – гран-прі конкурсу «Міс Кіс».
А ось переможниця цьогорічного конкурсу «Міс Кіс» Розі. Кішка належить до породи шотландських висловухих. Її забарвлення доволі рідкісне. Зветься Color Point, і таке в Ужгороді мають лише чотири кицьки.
Забарвлення рідкісне, та до породи, попри всю привабливість, ставляться неоднозначно. Приміром, одна з чотирьох світових федерацій, які проводять престижні виставки котів, висловухих шотландців не визнають, вважаючи цю породу помилковою, розповідає власниця. І це нелогічно, адже їх вивели для конкретного призначення.
Коли зерно вивозили з Канади на кораблях, щоб птиці і хищники не сідали, не їли зерно, шотландці, британці поїдали хищників. Птичок, мишей, крис, що були на судах. У них дуже великі лапки, вони не дуже пригають, так як другі обичні кішки, що лазять. Дуже слухняна, дуже спокійна, дуже общительна, дуже любить людей.
Переможці конкурсу одержали медалі та дипломи, а також будиночки, засоби догляду і, що найприємніше для пухнастиків, смачні призи після виснажливого позування.